Привіт, друже! Мене звати TNK, і ти на моєму YouTube каналі. Думаю, як ти вже зрозумів з назви відео, сьогодні я розкажу тобі, що таке Valorant, як і чому він появився, і як так сталося, що він краще, ніж C S G O. Почнімо цю історію трохи здалека. За вікном осінь дві тисячі дев'ятнадцятого року. C S G O абсолютний лідер в тактичних шутерах. Так, звичайно, є батл роялі, але якщо говорити про змагальний тактичний шутер п'ять на п'ять, то у C S взагалі немає серйозних конкурентів. І тут, як грім посеред ясного неба, шістнадцятого жовтня Riot Games анонсують свій тактичний шутер під кодовою назвою Проєкт А. Логіка компанії тут дуже проста. Вони вирішили забрати у Valve жирний кусок торта і створити здорову конкуренцію на ринку. Вже за декілька днів інтернет, як це переважно і буває, розділився на два табори. Одні писали, що це вбивця C S G O і пора Габену сушити весла, інші ж говорили, що в це анімешне гімно від Riotів ніхто не буде грати. І як завжди, правда була десь посередині. Адже в Україні, як і на території С Н Д, практично ніхто не зацікавився новою грою. Однак в Америці і Азії Valorant моментально зайняв свою нішу, і мільйони гравців почали проводити свій час саме у цій грі. Проєкт А добрався до гравців у вигляді закритого бета-тесту вже з сьомого квітня двадцятого року, якраз у розпал першої хвилі коронакризи, і вже тоді назва була змінена на Valorant. Сказати, що це був розрив, це нічого не сказати. Гра в моменті зайняла топ Twitch і не вилазила звідти упродовж декількох тижнів, а в піку Valorant дивилися більше ніж півтора мільйона глядачів. А запорукою такого ажіотажу довкола гри на Twitch була система видачі доступу до З Б Т, адже за перегляд стрімів ви могли отримати ключ на бета-тест, що і спонукало сотні тисяч людей цілими днями дивитися стрімерів по Valorant. Тепер, коли ти розумієш, як виник Valorant, поговоримо про те, чому ж він все-таки краще, ніж C S G O. Так, геймплейно це практично копія творіння Valve, однак є свої фішки, які позитивно виділяють Valorant на фоні C S. Я виділив п'ять найважливіших, на мою думку, відмінностей, про які тобі зараз розповім. Перше — це розробники. Як би хто не любив Valve, однак важко заперечувати те, що Riot Games набагато більше і краще працюють над своїми ігровими проєктами. Це було помітно в порівнянні Доти та Ліги Легенд, стало ще більш очевидним після виходу Valorant і остаточно всі прозріли після виходу Arcane. Це таке аніме по Лізі Легенд, якщо хтось не в курсі. Адже у порівнянні з аніме по Доті від Valve, Arcane — це просто пушка. Пояснення, чому Valve трошки насрати на їхні ігри, дуже просте. Основний прибуток Габену приносить Steam, а також останніми роками Valve старається залетіти в консольну тусовку. Саме на цей напрямок компанія витрачає найбільше ресурсів.
Тепер поговоримо про лор, а хоча зачекай, про який лор можна говорити в КС? Терористи воюють проти контртерористів? Яка неймовірна історія Всесвіту. Хоча, читаючи останні новини, здається, скоро у нас будуть просто атакуюча сторона і захисники. Хтось скаже реалізм, а я скажу, що це просто лінь розробників, адже навіть в реалістичному сетінгу можна придумати цікаву історію, а єдиний нормальний лор, який є в КС, це Dragon Lore, в принципі, на цьому і все. А тепер давай подивимось на Valorant. Riot Games активно працюють над розвитком нового всесвіту, у кожного персонажа є своя історія, що допомагає гравцю краще асоціювати себе з тим чи іншим агентом. І я зовсім не здивуюся, що на фоні успіху Arcane уже через декілька років ми побачимо серіал і по цій грі. А з лору випливає наступна перевага Valorant – варіативність. Riot Games, на відміну від Valve, не обмежені сетінгом реалізму, що дає їм можливість включити фантазію на максимум. Завдяки цьому ми маємо неймовірно красиві карти, які візуально дуже відрізняються одна від одної і легко запам'ятовуються. Десятки персонажів зі своїми унікальними здібностями і офігенні скіни, які не лише змінюють вигляд зброї, як в КС, а також додають круті анімації і міняють звук вистрілу. Враховуючи різноманіття агентів, можна придумувати десятки, якщо не сотні комбінацій здібностей, які будуть ефективні в різних фазах гри. У КС такого немає, там все обмежується набором стандартних гранат, що, на мою думку, перетворює C S G O на монотонну, репетитивну гру, і це не круто. Тепер давай поговоримо про систему рангів. В КС після того, як ти береш глобала, тобі немає куди рухатися в самій грі. Доводиться використовувати додаткові майданчики, такі як Faceit, для того, щоб мати можливість розвиватися далі, граючи проти сильніших опонентів. А все тому, що Valve розробила всрату систему, у якій легко отримати найвищий ранг, а далі просто нема куди рости. Valorant рангова система розроблена таким чином, що практично ніхто не використовує додаткові майданчики. Так, коли гра тільки появилася, то ті, хто перейшов у Valorant з КС, грали по накатаній Faceit. Однак, побачивши, як працює рейтингова система у самій грі, практично всі відмовилися від інших платформ. Також варто зазначити, що система підняття рангів у Valorant дуже прозора. Ти завжди розумієш, коли ти скоро зможеш піднятися на щабель вище, або коли ти можеш полетіти на ранг вниз, що додає мотивації у грі. І остання перевага у моєму списку за порядком, але не по вагомості – читери. За п'ятсот годин, які я награв у Valorant, я не зустрів жодного читера. Можливо, вони і були, однак я цього не замітив.
Як мінімум, тут ви точно не зустрінете опонента, який у кожному раунді буде виносити всю вашу команду вистрілами в голову з любої дистанції та любої зброї. Гра проти читерів – це мій нічний жах, якого я позбувся, граючи у Valorant. Ось ти і почув мої п'ять причин, чому я вважаю Valorant кращим, ніж C S G O. Однак тут є ще багато нюансів, про які я не розказував, такі як система економіки у грі, швидкість пошуку і тривалість матчів, хороше ком'юніті та багато-багато інших маленьких плюшок, яких немає в C S. Тому, якщо ти ще не грав у Valorant, тоді бігом виправляти цю ситуацію і напиши в коментарях, яке у тебе враження від цієї гри. А також не забудь підписатися на канал, адже тут буде багато контенту по Valorant. А якщо хочеш подивитися, як я граю у цю гру, то приходь до мене на стрім, посилання буде в описі під відео. Ну і дякую, що подивився цей відос. Пока!